Паляниця, шановні пані і панове. Через 2 дні починаю висадку перця. Сьогодні підготавлюю ґрунт, обрабатую землю триходерміном, закладаю все це в термобокс, так що хто хоче зі мною вирощувати, теж починайте підготавлюватися. Перець, який я буду вирощувати в цьому році, можна в мене заказати. Також можна в мене заказати огірки, томати, цибулю, насіння. Різні сорти, є сорти, є гібриди, кавуни, дині. В общем, кому цікаво, під відео в описі буде Viber, пишіть туди, все розкажу, опис сортів гібридів скину, виберете те, що вам сподобається. Також в наявності є три сорта картоплі, які я вирощую з ріка в рік, які класно дають урожай, які неприхітливі, тобто самі оптимальні, щоб і добра була, скажімо так, і давала гарний урожай. Це Гранада, це Білороса і це Рів'єра. Рів'єра, вона ультрарання, її ще називають 40-днівка і в народі, тобто після висадки, після всходів через 40 днів вже можна копати молоду картоплю. Сорти дуже урожайні, дуже гарні, абсолютно ними задоволений. Кому цікаво, звертайтеся, під відео в описі Viber. Тільки єдине прошу, пишіть, не дзвоніть. Коли дуже багато людей починає дзвонити, дуже важко всім відповісти і я просто не встигаю. І буває, що виключають світло, так що якщо ви написали, я в будь-якому випадку вам відвічу, можливо, не сразу же, не через час, не через два, а з временем, поки обработаю всі закази, обов'язково вам відповім. Так що, шановні пані, панове, 2 дні у вас є на підготовку. Через 2 дні я вже зроблю відео в той же день, як буду висаджувати, покажу, все розкажу, покажу сорта, які буду вирощувати. Ну і у вас є можливість ще замовити. Даже якщо ви на день-два отримаєте пізніше, це не страшно, тому що перець ще можна висаджувати до 22-25 лютого, якщо ви будете вирощувати в термобоксі. Якщо ви просто на віконце висаджуєте, то вже ось день-два вам треба висадити, тому що він чуть довше буде сходити. І ще, шановні пані і панове, під відео в описі оставлю свою карту. Хто хоче допомогти каналу, можете скинути 20-30 гривень, буду дуже вдячний. Ваша підтримка дуже для мене цінна. Ну і, шановні пані і панове, кому сподобалось, пальчики вгору, підписуйтесь на канал, дивіться відео. Кожного дня від висадки буду все показувати, розказувати. І зі мною ви зможете вирощувати гарнюні урожаї, такі самі, як і вирощую я. Всім дякую і до побачення.